Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу ІРТ, програма «Полтава обирає». Мене звуть Євген Бриж. Сьогоднішній наш гість Олександр Миколайович Русін, кандидат в народні депутати за 145-м виборчим округом, екс-заступник міського голови Полтави. Вітаю вас, Олександр Миколайовичу.
Добрий день всім.
Олександр Миколайович, одразу якби з місця в кар'єр. До кінця виборчої кампанії лишаються лічені дні. Власне, ваша оцінка, чи вам, чи вашій політичній силі вдалося втілити ті програмні цілі, про які ви заявляли?
Ви знаєте, дійсно, вибори вже закінчуються, і людям судити про ту чи іншу політичну силу, кожній з них зараз буде поставлена оцінка через буквально, як кажуть, завтра. Ми показали в Україні, в Полтаві безпосередньо, нову якість політики. Ми йшли з конкретними програмними засадами, ми спілкувалися з людьми, показували нашу програму, ми не займалися брудом, не обливали наших опонентів. Ми закликали представників демократичного табору об'єднатися для того, щоб виставити одного кандидата проти кандидата влади, але, на превеликий жаль, представники опозиційних сил не змогли цього зробити, вони навіть розругалися, але ми надіємося на те, що все-таки здоровий глузд він переможе. І та конструктивна політика, з якою ми йдемо, я думаю, буде оцінена полтавцями, тому що полтавці не люблять радикалізму, не люблять пустих гасел, як це ми бачимо сьогодні в нашому місті, і вони зможуть оцінити нашу програму.
Олександр Миколайович, ви щойно сказали про те, що опозиційні сили посварилися, але в Полтаві, в 144-му окрузі, наскільки я знаю, висунутий кандидат від кількох опозиційних сил.
Да, є таке місце в Полтаві. Ви знаєте, це я, в принципі, непогана річ, але мені дуже жалко, наприклад, що на сьогоднішній день фактично зливають партію «Батьківщина», коли їхній лідер знаходиться за ґратами. І свідченням того є зняття кандидата Хрістова в користь там іншого кандидата. Ну, я знаю Хрістова особисто, це полтавець, людина, депутат обласної ради, яка, будучи депутатом, зробила багато корисних справ для нашого міста, він не одного скликання депутат. Ну і з другої сторони, мені прикро те, що полтавцям нав'язується думка з Києва, за кого треба голосувати. І по-людськи, чесно говорячи, жалко того Капліна, який фактично вписався в схему певних політичних технологій, відігрує ту чи іншу роль. Людина, приїхавши з Кременчуга, хає тут полтавців, ну і навіть договорилася до того, що треба позносити всі пам'ятники Леніну і поставити пам'ятники там якомусь видатному політику. Ну, <laughs> хотілося б підсказати Сергію Капліну, що в нас один пам'ятник Леніна, і багато пам'ятників зносити не треба, і тим паче не треба ставити пам'ятники різним політикам.
Ну а якщо конкретно, то, на превеликий жаль, опозиція не дослухалась до нас для того, щоб всі демократичні сили змогли єдиним фронтом піти і здобути впевнену перемогу на округах.
Якщо продовжувати тему технологій, маніпулювання і так далі, з якими ви стикаєтеся технологіями?
Знаєте, і ця виборча кампанія, як багато інших, вона практично нічим не відрізняється. Коли людям нема що сказати, вони приходять до маніпуляцій свідомістю наших з вами громадян. Як це відбувається? Ну, зараз нещодавно, буквально декілька днів, по поштовим скринькам була розкидана така газета. Всі знають, чия вона, перша полтавська, де показані рейтинги кандидатів по двох округах, по 144-му і по 145-му. І Макару тернопільчану, і там Залужному намальовані там баснословні рейтинги. Ну, хоча, ходячи по Полтаві, спілкуючись з людьми, я прекрасно знаю, що по 144-му округу з серйозним відривом виграє Андрій Матковський. По 145-му округу трішки інша ситуація. Ми з Макаром ідемо практично вплотну один до одного. На превеликий жаль, як ми вже говорили, не вдалося добити, щоб був один кандидат і напроти представника від партії влади. Другими ми бачимо, тут у нас в місті появилась така газета, якою газетою можна не знати, назвати «Бойовий листок», «Іскра», яку видає Каплін, яка, кроме як розбрату, ненависті, зневаги один до одного, нічого доброго не сіє в місті Полтаві. Все це є ті брудні технології, тому що, на превеликий жаль, ні Іскровцю Капліну, який сам про себе пише, який він хороший, ні, і думаючи, що він каже, що хороший, він, виходить, клоуном в глазах полтавців. І перша полтавська, яка займається маніпуляцією, кандидатам ні Капліну, ні Макару немає що про себе сказати в місті. І, крім того, як чи паскудити на когось, чи вводити в оман наших громадян. Я переконаний, що прийде той час, і 28 жовтня люди дадуть оцінку тим людям, які не можуть сказати ні свою програму, ні що вони зробили для нашого міста. Вони просто являються чужими в нашому місті, нічого не зробили для Полтави. І, говорячи про ці речі, я переконаний, що полтавці дадуть їм належну оцінку.
Зараз багато говорять про застосування адмінресурсу. На вашу думку, у цій кампанії він існує?
Ви знаєте, я переконаний, і не лише це моя точка зору, я впевнений в тому, що всі полтавці переконалися, що адмінресурс існує не десь там в Києві, там в Дніпропетровську, да, там в Одесі, в Донецьку, а він існує і в нас. Я декілька слів скажу про себе як законослухняний громадянин. Я написав, звернувся до міської влади для того, щоб мені надали можливість спілкуватися з мешканцями міста, з моїми колишніми колегами, працівниками освіти, охорони здоров'я, соціальної сфери, культури. На що я отримав нібито таку відповідь: так, є дозвіл. Але все це було після там 17-18. Я розумію, йде навчальний процес, нічого не зробиш. Але буквально декілька днів назад в мене були зірвані зустрічі під любим предлогом. Керівникам шкіл, садочків було заборонено мене пускати на зустрічі. Я це пов'язую з тим, що ми все-таки є що мені говорити людям, і я розказую ту правду, розказую програмні засади і роблю порівняння, що було зроблено нашою командою і що зроблено цією командою, яка протолкує своїх кандидатів при допомозі цього ж адмінресурсу. І дійшло вже до того, що кандидати самі не їздять, тому що їм нема що сказати людям. А їздить безпосередньо Мамай і щось розказує про якихось там міфічного там Макара та Залужного. Те ж саме твориться в навчальних закладах, коли дітей зігнали, лишили, кинули самих, вчителів зігнали, і знову ж таки Мамай і керівники управління освіти розказують, за кого треба і як голосувати. Це, на мою точку зору, є пряме порушення закону. А що робиться в лікарняних закладах, де лікарів також насильно зганяють? Соціальних працівників, які мають ходити, займатися конкретними справами, спілкуватися із населенням, виявляти ті чи інші проблеми, надавати допомогу людям похилого віку. А тут, виходить, зовсім інша річ. І ви знаєте, я з собою прихватив в студії от такий лист і хочу звернутися до полтавців. От я так зроблю, щоб фамілії немає. Тут такі адресні листи на сьогоднішній день за підписом Олександра Мамая, з поваги Олександра Мамая, я хочу зацитувати досить таку хорошу фразу. Стосується вона Макара. Вже сьогодні довела, що хоче працювати та розуміти проблеми Полтави. Хоче розуміти. А чого він нічого не робить для міста? І так, отакі конверти розсилаються мешканцям по певній базі даних, як в одному окрузі, так і в другому. Але на що б я хотів би звернути тут увагу наших полтавців, що на сьогодні діє закон про захист персональних даних. І, шановні друзі, зверніть увагу, вам приходять адресні оці звернення, адресне звернення, я хочу зауважити, і до того збирали підписи. Щоб не вийшло так, що після виборів ця база даних, я думаю, правоохоронні органи теж звернуть на це увагу, ця база даних не попала в руки шахраїв. І не були повісені кредити на людей, не були видані в залог квартири і таке інше. Як це було в багатьох містах, як то Київ, там Дніпропетровськ і таке інше на теренах України. І на сьогодні, їздячи, агітуючи за кандидатів, він каже, що вони принесуть кошти в Полтаву. А я хочу сказати, що сьогодні бюджет міста Полтави складає 800, майже там 900 мільйонів гривень. А якщо взяти там перевиконання бюджету, то це ж за мільярд завалить до кінця року. І в нас немає ні на що коштів. Вам потрібно ще гроші, які ви будете витягувати і, будемо говорити, пускати не туди, куди треба.
І з цим бюджетом не можна жити, це прекрасний бюджет. На цьому бюджеті треба правильно розподіляти і не робити те насильне вигнання відпустки за власний рахунок працівників бюджетної сфери. Їх треба розподіляти на школи, садочки, лікарні. І тоді буде толк. А так, що ми хочемо ще мати, так сказати, політичну кришу, пару депутатів, які будуть захищати ті чи інші речі, які творяться в місті. Та я переконаний, що якщо вони щось і будуть робити, вони будуть робити для себе. І знаєте, в цій ситуації мені прикро дивитися на провладну партію, яка, на превеликий жаль, ну, для її членів партії, я поважаю думку кожного громадянина, кожного виборця, який буде голосувати за ту чи іншу політичну силу, їм насильно нав'язують двох кандидатів – Макара і Залужного. Хоча серед тих членів партії регіонів є набагато достойні люди, які могли б балотуватися і які вже конкретними справами що зробили в місті Полтаві. Я знаю таких багато людей. Тобто, виходить нонсенс. Нам говорять, нібито вони не провладні, а тут же член партії регіонів Мамай голосує за своїх, які будуть потенційними клієнтами фракції партії регіонів. В той же час кинувши наших полтавців і виводячи чужих.
У нас лишається 30 секунд до завершення ефіру. Якщо є що сказати глядачам, прошу.
Дякую, шановні полтавці. Я переконаний, що ми з вами 28 жовтня зробимо вірний вибір. Я переконаний, що полтавці проголосують за тих людей, які вже конкретними справами доказали, що вони вміють робити, працюють, працювали і будуть працювати на благо нашої територіальної громади. Дякую.
Дякую вам. Нагадаю, що це була програма «Полтава обирає». Наш гість Олександр Русін, кандидат в народні депутати за 145-м виборчим округом, екс-заступник Полтавського міського голови. Дякую вам. На все добре.